Про головне події в Харкові та області 4 березня. Звільнили головну архітекторку Харкова Тетяну Поліванову. Це підтвердила прес-служба Харківської міськради. А на сайті мерії замість Поліванової вже значиться ВО директора департаменту містобудування та архітектури Харківської міської ради Андрій Козлов. Поліванова – знакова особистість для Харкова. Перш ніж піти працювати в мерію, вона багато років створювала архітектурні проєкти, які реалізували в місті. Зокрема, має стосунок до проєктування мікрорайонів «Сонячний» та «Горизонт-3», ресторану «Дракон, що злітає», низки реконструкцій. Вона очолювала Харківпроєкт, а згодом ТОВ «Аров». Останнє брало участь, зокрема, в реконструкції зоопарку та саду Шевченка. Навколо Поліванової періодично виникали скандали, і пов'язані з дивними архітектурними рішеннями, й із підозрами в кумовстві та розслідуваннями антикорупціонерів. Проте фінальним акордом її кар'єри стала історія з будівництвом кафе в охоронній зоні пам'ятки архітектури гуртожитку НТУ ХПІ «Гігант». Під час акції протесту проти цієї забудови учасники збирали підписи за звільнення Поліванової. Самим будівництвом уже зайнялася обласна прокуратура, а Харківський антикорупційний центр повідомив, головна архітекторка Харкова в принципі не знаходиться в місті з початку повномасштабного вторгнення. За даними антикорупціонерів, вона виїхала до Італії та не поверталася. Офіційно причини звільнення Поліванової в мерії поки що не коментували. На Харківщині виявили підпільний цех, який виробляв алкоголь. Що характерно, професійних самогонників викрили прикордонники. За даними ДПСУ, ділки купували сировину та виробляли з неї напої, котрі надалі збували в Харківській і Дніпропетровській областях. На місці знайшлося 120 тисяч літрів спирту та кінцевого продукту. Орієнтовно вартість фальсифікату оцінили в 25 мільйонів гривень. Нині триває розслідування щодо незаконного виготовлення, зберігання та збуту підакцизних товарів. У Харкові зростає захворюваність на ГРВІ. Про це свідчать дані Департаменту охорони здоров'я мерії. Різниця в кількості тих, хто захворів, за два останні тижні лютого склала понад 380 людей. Загалом із 19 по 25 лютого захворіли понад 2300 осіб, серед них семеро на коронавірус. В основному захворюваність в Україні зростає через циркуляцію вірусів грипу, інформує МОЗ. Про епідемію наразі не йдеться. У Харкові завтра буде потужний вітер. Про небезпечні метеорологічні явища попередив регіональний центр із гідрометеорології. За прогнозом, пориви вітру будуть до 20 метрів на секунду. У зв'язку з цим сьогодні працівники СКП «Харківзеленбуд» замінили державний прапор України на головному флагштоку міста. Замість великого полотнища підняли спеціальне штормове, що менше за розміром. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.